Шановні батьки і любі малята, сьогодні в нас цікава прогулянка. Ми будемо з вами спостерігати за дощем. І так, швиденько вдягайте гумові чоботи, беріть парасольку і на прогулянку.
Слухайте уважно, що це капає? Так, дітки, це лагідні звуки дощу. А чому ж утворюється дощ? Під впливом сонячного тепла вода з поверхні озер, річок, морів, океанів, струмків випаровується і перетворюється на пару. Пар дуже легкий. Він підіймається вгору, де й найдрібніші водяні краплинки збираються в хмари. Водяні краплинки настільки малі, і вони ширяють у повітрі туди-сюди. Якщо стає тепліше, хмарки можуть зникнути, розчинившись. А якщо ж холодніше, краплинки зливаються. Сотні тисяч їх утворюють повноцінну краплю. Такі краплі стають занадто важкими для того, щоб продовжувати своє ширяння в небі, і вони падають на землю, і йде дощ. Погляньте на небо, воно вкрито хмарами.
А зараз, любі малята, ми з вами вивчимо нову пальчикову гімнастику «Веселий дощик». Повторюйте разом зі мною і виконуйте вправу. Дощик, дощик, досить лити, нас малесеньких мочити. І ще раз повторюємо разом. Дощик, дощик, досить лити, нас малесеньких мочити.
Дітки, подивіться, будь ласка, дощик на асфальті утворив калюжі. А на землі калюж нема. А чому? А тому що земля увібрала в себе краплини дощу. Дощик напоює землю водичкою, яка потрібна всім, всім рослинам.
Любі малята, я пропоную вам намалювати дощик і надіслати мені ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!